<laughs> Попробуй, яка вода на Волині. Так. Опа. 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 Почистим, щоб не порізатися. Оп. О. От так. От так. Гарна ополоночка. Жирку достатньо. <laughs> Так. Спускаємо під воду. Опа! Все, вода нагріта. Як в тій казці чи оповіданні «Коньок-горбоньок». Треба постукати. І маємо омоложувальну воду. Занурюємося повільно, не поспішаючи. Опа! О! Вона менш більш така, сказати чесно, однорідна і тепла, вона не щипле в ноги. Ну так гарно, тепла, чесно, не, не є холодна вода. Хопа! Оп! О, дна нема. Охо-хо. О, дна не чую. Дна немає. Хопа! Загар ловим. Яке сонечко гарне. Бомба! Ні, чесно, вода така, знаєш, м'яка, дуже хороша вода. М'ягенька вода, така тепла. Ні, чесно, тепла вода. М'яка, не щипле нічого. Тобто консистенція води. Таким чином, вода має велике значення. Склад води. Та, вода має значення, бачите. Не щипле. Реально класно. Не є холодно. У, чесне слово, бомба. Реально дуже тепла вода. М'ягенька така гарна. Зараз, зараз постараюся ще хоп, лице помити.
Ні, вода тепла, чесне слово. О! Клас, ти що, вода реально тепла. О! Оп! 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 О! <laughs> Вода, чесно, дуже хороша вода. Тепленька, файна. Отак треба зустрічати грип і різні віруси і бактерії, купаючись. В здоровому тілі здоровий дух. І, звичайно, то ви можете тоді досягнути, коли будете вивчати анатомію, фізіологію в університеті фізичної культури. Таким чином, всі мої студенти. Отака профілактика всіх О Р В І, чи як воно там називається. Вода тепла, просто треба знайти природнє гарне джерело, де вода взимку тепла. Бомба! Клас! Це профілактика захворювань. Стань, адаптуйся. Адаптуйся, вода тепленька, чесне слово. Вода тепла, чесно. Напрочуд тепла вода. Тепленька, тепленька, вона не щипла нічого. Хопа. Дивись. Давай помалу, помалу, помалу. Опа, па, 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 па. Пішов. Оп, стабілізуй. Дихання стабілізуй. Заспокійся. Заспокійся. Оп. Заспокійся. Так, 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 так. О! І чуєш, вода? Не, не щипле нічого. Не ломи. Бач, вона не давить, на, на, не, не ламає, не, не. От ти чуєш, давай знімай. Клас, ну ти знімай нормально. Опа! У. Опа. Оп. Давай помалу, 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 ще, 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 помалу, помалу, помалу. Ще, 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 я. Опа, опа. Ха-ха. Клас. Оце було таке сьогодні гарне купання з оздоровчою метою. Головне систематичність, послідовність. Волинь моя, краса моя. Що, як завжди, прощаємося з ополоночкою. До побачення і зустрінемося. Красота.